Тож, з вами розпаковка для хеллоуінської вечірки з декору і мого костюму, який я вдягну в кінці. Всі мої замовлення були зроблені на Prom.ua. Я замовляла як декор, так і настільні ігри. Почнемо з маленького. Це дуже крута гра Шерлок. Ми вже пройшли дуже багато з друзями. Ви розгадуєте вбивство або крадіжку. І смерть археолога як ніколи доречна до Хеллоуіну. Гра одноразова, тому коштує 150 гривень, але дуже кльові серії, тому рекомендую будь-яку з них. Що тут у нас? Це для дуже самотніх людей. Можете взяти його за руку, коли вам сумно. Він може бути дуже емпатичним. Всього 225 гривень. Давно хотіла влаштувати вечірку в стилі Хеллоуін, але ніколи не наважувалась. Це буде перший раз, коли ми збираємось з друзями в мене заради неї. Це у нас привид, якого підвішують на люстру, коштував всього 200 гривень. Да, можна було б зробити його самостійно, але коли спішиш, чому б ні? Мені казали, що він буде 90 сантиметрів. Як думаєте, тут є 90 сантиметрів? Я трошки сумніваюся. Що у нас тут? Не пам'ятаю. Думаю, Нова пошта дуже здивувалась, коли побачила всі назви цих декорів. В тому числі були найменування скелету і відірваної руки. Це гра Салем. Це місто, в якому відбувалася охота на відьм. Світ середньовіччя. Як ви бачите, ми фанати настільних ігор. Салем, 1962 рік. Гра до Хеллоуін. Що може бути краще? Як бачите, це оманка, це коробочка, в якій є інструкція, персонажі, годинничок. Ми будемо грати в прототип мафії, але поскладнений з дуже кльовими персонажами середньовіччя, інквізиторами і відьмами. Ця гра коштувала всього 750 гривень, хоча в магазинах, яких я бачила, її вартість близько 1400 чи щось на кшталт того. Тому, якщо будете шукати, знаходьте на Prom.ua. Дуже багато чула за цю гру. Що в нас далі? Ух! Окей. Я замовляла багато дешевого. Цей найдешевший реквізит, який я теж збираюсь повісити на люстру, <laughs> коштував всього 25 гривень. Цей реквізит дуже мені сподобався. Як бачите, це портрет Оманка. Якщо ви наближаєтесь і дивитесь під кутом зліва, то ви можете побачити тут череп. Якщо ви дивитесь під кутом справа, ви бачите мою вчительку другого класу. Навіть не знаю, що страшніше. Коштує 125 гривень. Погодьте, що за 125 гривень дуже кльова річ. Та, це пластик, але виглядає дуже нічогенько. Це найбільша коробка. Я не пам'ятаю, що там.
У-у-у. Тихше, а то сусіди подумають, що русня прийшла. І так, це дуже мила матрьошка. Це буде посудом для цукерок і чіпсів. Як бачите, тут цілих 5 пакуночків. Дуже миленькі, правда ж? Ух, як тематичні сережки? Ні. Тож, це була найдорожча покупка з декору. Вона коштувала щось на кшталт 350 гривень, але якщо ви бачите, вони правда дуже кльові. І так, остання коробка з декору до мого костюму. Ух, це дуже кльовий реквізит. Як ви бачите, це павук. Сподіваюсь, ні в кого немає арахнофобії. Наскільки мені обіцяли, простягається своїми лапками на 2 метри. Я сподівалась завісити ним дзеркало. Знову ж, всього за 300 гривень. І того, як ви бачите, витратила я на все про все. На купу реквізитів я витратила не більше, ніж 2000 гривень, здається, менше. Тепер розпаковка мого костюму на Хеллоуін.
Ви вже, мабуть, знаєте, що я люблю аніме.
Є ідеї, ким я буду?
Здогадайтесь до того, як я це вдягну.
Що тут у нас? У нас тут сукня. Таким бантиком. Окей. Вже здогадалися, що це за аніме? У нас тут рукавички. До речі, дуже непоганий матеріал. Ось тут. Ух ти, у нас є ще... Я думаю, це чокер, тому що Sailor Moon такий мало. Ой, я сказала, хто це. У нас тут панчохи. До речі, на картинці вони протягували там каблучок, але я думаю, що можна без каблучку, чисто як носочки. Потім можна використати на Різдво. Може, мені туди щось покладуть. Ага, тут у нас корона Sailor Moon. Ну, nice. Будемо міряти. Єдине, що мені здається, що тут трошки не вистачає об'єму, тому я вирішила використати свою стару спідничку як підюбник. Тож, як бачите, всім раджу. Це одеський магазин косплею Kinguitsu. Можна знайти в інстаграмі. За 1500 гривень. Ось такий набір з панчохами, які виглядають як взуття Sailor Moon, сукнею з бантиком Sailor Moon. І, звичайно, на секундочку, короною Sailor Moon. Потім ще отакі гульки будуть зроблені. І Sailor Moon готова. Тож, дуже непогана якість. Іменем справедливості і любові я, лунний воїн Sailor Moon, іду святкувати Хеллоуін з друзями, чого раджу і вам. Напишіть в коментарях, який костюм будете вдягати ви, або який би ви хотіли вдягнути на Хеллоуін, якби ви його святкували.